Всім привіт, з вами Джек і ви на каналі Джек First. І сьогодні, як бачите, я вже знімаю Майнкрафт Pocket Edition на смартфон або планшет. І в цьому відеоролику я буду з моїм другом Бейном битися на арені PvP, як завжди. На жаль, мої два друга ще не приєдналися до нашої команди, але я впевнений, що вони в найближчому часі це зроблять. Що ж, ця арена PvP є по-своєму незвичайна, як ви знаєте, ми вже пройшли дві арени, там де я і зараз виходить нічия. Що ж, ми виходимо зразу по коридорах, які нам потрібні, і е, я по ходу буду вам пояснювати правила. Беру собі зразу дві пари лат. Е, це ніби така арена PvP, ніби окопи. Так, я обрався. І зараз краще приховаю. І, е, як я і казав, це ніби арена PvP окопи такі, е, по яких потрібно переховуватися від чужих обстрілів. Досить захопливо, як для Майнкрафту. І ми виходимо сюди. Ось тут є другий сундук, обожнюю ці сундуки взагалі. І тут є особливі стріли, взагалі дещо те, що нам потрібно є. І давайте покладемо сюди лати зразу, щоб не заважали в інвентарі. І беремо цілібне зілля. Як бачите, зараз ще ми не в ігрі, по нас е, ніхто ще не буде стріляти. Тут ця арена складається ось з таких частин. Це є суперника частина, ось це є моя частина. Це є будки, ніби з яких ми виходили сюди зразу. Ну і саме собою багато потаємних ходів. Ось бачите, прапори, красунчики взагалі немає їм рівних. Не дуже, звичайно, виконані. Ну що ж, і стаємо ми на позиції. Як бачите, я вже трішки голодний став. Краще ще перекушу перед боєм, адже пізніше вже не буде часу. Так, ми перекусили. І що ж, на рахунок три ми починаємо. Один, два, три. Що ж, ми почали і, напевно, першим атакуватиме Бейн, а я переховуватимусь. Ось, бачите, він зразу атакує. І що я ще мав сказати, ми практично мечі не маємо права застосовувати. Адже, ну знаєте, мечі це не дуже прикольно. Так, він вистрілює по нас. Ось, е, влучання по мені. Ось, ого. Неприємно, неприємно я. Він, він знову взяв мене на крючок. І... І тут буде мені не солодко. Це м'яко кажучи.
Так, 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 так. Він по мені не попадає. Я взагалі не дострілюю. Ох, влучив. Та що ж таке, я не можу влучити по ньому. Ось так, нарешті. Ти в мене на гачку, тримай ще. Тримай ще. І ще мало, да давай ще ми додаємо. Так, як бачимо, він все-таки загоює рани зараз свої. Так, ми підібралися все ближче. Ох. У, як я так промазав, в принципі. Нелогічно. Так, так, так. По нас обстрілюють. Давайте скористаємося. Де чи? Опа. Не вдалося скористатися. Ну, зате він теж получає стріли. Тікаємо звідси. Так, ми втекли. Все, буде два раунди. Так, ми його також збили, я не знаю, що у нього там е, з Х П, а у нас е, великі проблеми. Так. Ух, знову в нас влучають, практично зілля не подійствувало на повну силу. Нас зажали. Так, переховуємося. Лови. Лови ще. Ні, не зловив. Це взагалі-то я не помив, ну начхати, він також не зловив. Так, ну я, в принципі, да, боротьба. Знову попадаємо по ньому. Тут же ми переходимо на його частину і раджу йому зараз ховатися. Хоча мені також не завадило б підлікуватися. Ну нехай, вже йдемо в бій. Підходь, підходь. Удари ще пропускає, він тепер намагається пер... О, ого, яка! Яка неприємна ситуація. А чому це ми тут з ним відродилися? Похоже, ми один о... Ах, він... Так, от. Не повезло. І один одного завалили. Ну що ж, цей буде раунд вирішальний по-любому. Хіба якщо знову хтось когось магією прикончить. Тепер я на його частині опиняюся, ну, байдуже. Бачимо, сундук вскритий. Якесь варварство тут вже відбулося. Ну що ж, тепер на нас. Тепер ми наступаємо, так що він має бути на своїй частині. Ідемо. Ідемо зразу його бити. За те, що він всі магією.
Це що таке? Будь ласка, е, взагалі-то це не в правилах, для, якщо для Бейна, тому він зараз буде автоматично дискваліфікований. Це так, по-перше, не можна. Так, він переходить тайничком. Ні, він варварство не робить. Ей, а чому так в мене мало життя? О, точно! О, фу-фу-фу-фу. Так, ідемо, тікаємо по цьому лабіринті від нього. Я щось забув, знаєте, забув тупо, що я не в латах. Так, зараз мене не можна чіпати, правда? Я ж казав, мене не можна чіпати. Так, чомусь дивно він не пішов за нами. А у мене влучили? Та валим звідси, я краще повернуся через цей хід до своєї фортеці. Так, повертаємося, повертаємося, надіюся, він нас не переслідує. Запаси. Так, по нас стріляють. Ні, по нас не стріляють, я вже, знаєте, так в ухах ем, щось не те, що потрібно. Так, він як на своїй частині був, так і залишається там. Хоча він нас чекав, чекав. Ось так. Получає він стрілу, задумався, чи варто йому там далі знаходитися. Так, ходи сюди. Ей, хто це зробив? О ні, я сам себе. Це було просто по-нубськи. Я сам себе заразив слабкістю. Е, е, дивіться, як кумедно виходить, взагалі-то це я маю атакувати, а зараз мене тиснуть. Так, так, ось тримай. Підбили ми його. Він нас. Тримай. Тримай. Ох, відійшли, я тільки що сам зригнувся з місця, ми... Ми знову кудись пішли. У, так. Це все наш тепер. І, в принципі, чистимо його сундук вже на його частині. Напевно, це для нього не дуже приємно. Тримай. Він перекусив за цей час. Ну що ж, битва продовжується. Надіюся, вам подобається дуже реально велика битва.
Давайте зарядимося іншими стрілами, я б не знаю, як це так зробити. Так, ідемо. Нехай, якщо ті, він все рівно по нас їх не відбере. Так, він йде до свого сундучка, і тут є шанс його там застати врозплох. Щось мені здається, він получив. Так, щось трішки залагало наша. Але він зараз заражений. Ох, йому взагалі зараз невезуха йде. Я його обстрілюю, і він практично ноль реакції на мене. Так, звичайно, слабкість є слабкість. Хоча я сам себе також заразив. О, нуб є нуб. Так. Заходимо сюди. О, я знаю, що ми зробимо. Так, продовжуємо битву, але тут вже в нас буде трішки більш перевага. Все-таки тут же я по-любому себе не зможу заразити. Ну хіба що сам себе вистрілиш. А це вже неприємні стріли для нього. Я думаю, він поняв, що це таке. Він що, не знає, звідки по ньому стріляють, чи що? Похоже так, на. І ще один. А він що, не дохне чомусь? Все, кінець, він вибуває з гри автоматично, виходить, його програма тупо викинула. Ну що ж, з вами був Джек, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забувайте про цю красиву гру. І до нових зустрічей!